Доброго здоров'я, друзі! Сьогодні готую ніжні та повітряні за німецьким рецептом балабушки, приготовані на пару. Стануть чудовим доповненням до чаю чи сніданку. Приготування. Беремо молоко тепленьке, виливаємо в миску, висипаємо дрожжі, розмішуємо хорошо, щоб розтали. Висипаю ванільний цукор, розмішую добре. Цукор звичайний. Всипала сіль, яйця. Все добре перемішую. Масло вершкове. Все, хар... Все добре розмішую. Добавляю борошно. Все розмішую. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте поділитися відео з друзями та знайомими. Буду дуже вдячна за ваші коментарі та лайки. Добре вимішую, щоб було м'ягеньке. Беру миску, підсипала борошном, накриваю, щоб не завітрювалося. Розділила по сто грам, викладаю на миску. Поставила сковороду на огонь, влила воду, масло вкинула, розмішую все, щоб масло розтануло. Сіль всипала, цукор, все розмішала, викладаю балабушки. балабушки. Напишіть, чи спробували ви приготувати ці балабушки і як вам сподобалися. Ваші коментарі завжди дуже важливі для мене. Виклала всі балабушки, накриваю кришкою. Спробувала одну кришку, не підійшло. Накрила другою і оставила на двадцять хвилин. Ну, треба дивитися по своєму, на маленькому огні. А ще більше смачних рецептів шукайте за посиланням під відео.
Пройшло двадцять хвилин. Балабушки готові. Зараз знімаємо кришку. Вони дуже смачні і пухкі. Просто супер. Рекомендую приготувати. Їх подають гарячими з вашим любимим варенням. Зараз поливаємо варенням любимим. У нас з ожини варення дуже смачні. Ну що ж, друзі, дякую, що були зі мною. Сподіваюсь, вам було цікаво. Не забудьте підписатись і натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. Бережіть себе і до скорої зустрічі!